Всім привіт! Сьогодні розповім про 10 нових класних турецьких серіалів 2023 року, які, я впевнена, не залишать вас байдужими. Тож, якщо ви справжній поціновувач турецьких серіалів, обов'язково ставте лайк, додавайте це відео собі в плейлист, щоб не загубити, і я розпочинаю. І перший серіал, який я прям дуже сильно рекомендую подивитись, називається «А якщо сильно покохаєш», в головній ролі якого Керем Бюрсін. Історія розповість нам про Атеша, молодого чоловіка, життя якого зміниться в одну мить. У юнацтві він втратив матір, і батько його відправив у приватну школу-інтернат за межами країни, що змусило його зростати на самоті, і в зв'язку з цим він перестав довіряти всім. Після розбіжностей із батьком він вирушив до Іспанії та побудував себе сам. Але після смерті батька він змушений повернутися до Туреччини, щоб виконати останню волю батька, яка включає турботу про мачуху і трьох братів. Адже покійний батько залишив всі свої статки Атешу. Головному герою не дуже хочеться возитися зі своїми зведеними родичами, яких він практично не знає, але він чудово розуміє, що повинен стримати останнє прохання батька і тому вирішує найняти для них няньку. Нею стає молода чарівна дівчина на ім'я Лейла, але Атеш навіть не підозрює, ким насправді є ця особа та чим вона заробляє собі на життя. Він навіть не знає її справжнього ім'я. Тому Лейла, яка ніколи не знала своєї справжньої родини і завжди заробляла гроші, обманюючи людей, добавить яскравих красок в життя Атеша. У центрі уваги наступного серіалу «Тропік» перебувають дві чарівні сестри – Гедже та Гюльче, які приречені на самотність після того, як залишилися без батьківського піклування. Гюльче має особливу перешкоду на шляху до щастя. Вона зіткнулася з діагнозом Аспергера, що неабияк ускладнює її життя. За рекомендацією лікарів переїхати з шумного міста, доля заносить сестер до затишного провінційного містечка Фоча, Ізмір, де вони сподіваються знайти спокій і гармонію. Вони захоплюються красою цього місця, але не підозрюють про приголомшливі зміни, які на них чекають. У цей час життя Гедже теж змінюється, коли вона зустрічає харизматичного лікаря Озгюра. Озгюр працює в лікарні, пацієнти яких страждають на аутизм, і коли він стає лікарем Гюльче, доля зводить його з Гедже. Їхня зустріч відчиняє двері до несподіваних поворотів і доленосних рішень, про які ніхто з них не міг і подумати. В центрі сюжету наступного серіалу під назвою «За скоєним не плачуть» знаходиться дівчина Алізе. Вона з багатої родини завжди отримує бажане, і її поведінка трішки зверхня по відношенню до інших. З іншого боку, Серкан – привабливий працьовитий юнак, який працює механіком у готелі. Алізе та Серкан з різних верств суспільства. Вони відрізняються поглядами на життя, освітою та багатьма іншими чинниками. Але коли несподівано в серце Алізе та Серкана стукає кохання, то ніякі протиріччя та відмінності не можуть стати на заваді.
Серіал «Напророчено небесами» розповідає про молоду дівчину Меліке, яка відчуває, що її доля пов'язана з сусідом Доганом, але їх відношення склалися таким чином, що вони ніяк не могли об'єднати свої серця. Меліке одружена на іншому, і Доган вирішив одружитися на іншій. Та дізнавшись про весілля Догана, Меліке переживає сильне потрясіння і вирішує розлучитися зі своїм чоловіком і повернути коханого Догана за всяку ціну. Цілком можливо, що вона готова навіть поступитися нормами закону, щоб здійснити бажане. Загалом їхня подорож буде повна поворотів та випробувань, тож не пропустіть. Турецький серіал «Не простягну тобі руки» присвячений розвитку незвичайних взаємин двох особливих молодих людей – цілеспрямованої Зеліш та норовливого сина промислового магната Мехмета. Вона провела свої юні роки у мальовничій прибережній місцевості на рибальській сімейній фермі та повернулася туди, закінчивши сільськогосподарський факультет. Він пристрасно любить захоплюючі пригоди і всіляко прагне вирватися з-під зайвої батьківської опіки. Після того, як батько вкотре вирішив вплинути на долю сина і без його згоди одружити з дочкою свого бізнес-партнера Зайнаб, його дії вийшли за рамки і терпінню Мехмета прийшов кінець. Незважаючи на погрози батька позбавити його всякої спадщини, хлопець збігає з власного весілля. Після чого Мехмет і Зайнаб неочікуваним чином знайомляться один з одним, і їхнє життя перевертається з ніг на голову. В серіалі «Мачуха» ми станемо свідками того, як Фарук і Євсун були нерозлучною парою повною любові та щастя. Вони щасливо виховували своїх трьох дітей та будували чудові плани на майбутнє. Проте в одну мить їхнє життя руйнується. Євсун трагічно гине. Фарук залишається розбитим та відчайдушним, але він розуміє, що має йти далі заради своїх дітей. Згодом він усвідомлює, що йому треба знову стати на життєвий шлях, але йому не хочеться відкривати своє серце для нового кохання. Ось чому він пропонує своїй помічниці Серап вийти за нього заміж. Молода жінка вже давно закохана у свого начальника та дуже прив'язана до його дітей. Хоча Фарук не відчуває до неї особливих почуттів, вона вірить, що їхній шлюб може принести щастя. Однак з кожним днем Серап починає сумніватися в правильності свого рішення, прийнявши пропозицію Фарука. Головним героєм турецького гостросюжетного серіалу під назвою «Вигнання у блакить» є молодий чоловік, якого звуть Огуз. Він працює у спецслужбах та очолює один із штурмових загонів. Протагоніст звик самовіддано припиняти злочини та ліквідовувати терористичні загрози. Він має дружину і дітей, які одного разу стають жертвами нападу його ворогів. Центральний герой вирішує помститися своїм кривдникам і оголошує їм війну. На його шляху буде багато нових союзників і ворогів, які змусять переглянути багато життєвих поглядів, а також кохання. Без нього тут буде просто неможливо.
Серіал «Моя чудова родина» розповідає про життя пари, яка одружила трьох з чотирьох своїх дітей і готується до весілля останньої дитини. Вони відчувають великий смуток через те, що всі їхні діти вилетять з гнізда. Однак, поки вони готувалися до весілля четвертої дитини, решта, троє дітей, постукали в двері з валізами в руках. Усі вони покинули свої пари і повернулися до батьківського дому. Після цього наймолодша донька, яка готується до весілля, відмовляється виходити заміж. Таким чином, в особняку з чотирма дітьми починається нова пригода. Серіал «Літня пісня» розповідає про Яс, яка приїжджає до Стамбула, щоб здійснити мрію свого покійного батька. Її приїзд стає випробуванням для дружби двох близьких друзів – Коча і Мурата. Мурат із першого погляду закохується у Яс, і, як виявилося, ці почуття були взаємними. Але Коча також звернув увагу на Яс і виявився до неї небайдужим. Саме так між ними і виник любовний трикутник. Яс вперше опинилася в такій ситуації, і їй належить зробити складний вибір, який зможе кардинально вплинути на її подальшу долю. На цьому все. Діліться в коментарі, який серіал будете дивитись або вже дивитесь. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк і до зустрічі!